Сьогодні не присутні у місті Яворів. Ну а зараз слово диктору. Поєдинку вже за декілька миттєвостей відбудеться. Сподіваємося, справді на це. Це була офіційна частина. У традиційних блакитних кольорах у нас футбольний клуб «Корміл», у білих кольорах «Маяк». І ось він розпочався нарешті. Арбітр дає стартовий свисток. Нагадуємо, що тут зустрічається між собою футбольний клуб «Корміл» Яворів, номер 17 Володимир Савошко, номер 99 Роман Добрянський, номер 19 Юрій Іваночко, номер 71 Богдан Бойко, номер 10 Назар Сущак і номер 60.
Богдан, номер 77.
Мацелюх отримав червону картку проти атлета київського і також не з'явиться у цьому поєдинку.
Сущак Назар, номер 10. Гриб Андрій, номер 68.
Ви розумієте, що дискваліфікація зараз небезпечно, там до м'яча ледь не дістався 68-й номер Гриб, але не вдалося йому це зробити.
Головний тренер Чухнацький Мар'ян.
Сущак зараз на партнера скидає, знову пішло навіс до штрафного майданчику.
Президент клубу Ігор Коцюба.
Мудрик пробиває, але це не той. Справді вони вже дають якийсь певний результат. Тут навіс до штрафного майданчику небезпечно зараз. І може бути ще контратака. Ні, продовжується атака Маяка. Удар! І що тут? І Борисенко рятує! І ще одне довжелезне закидання від Зайця. І точне закидання. Там Мудрик. І що тут? Немає фолу. Немає фолу, вважає арбітр. І що тут? Що прийме арбітр? Мудрик. Мудрик вважає поки що. Ростислав Молнар, що фолу не було. Хто там, Коляда, здається, був. Приємно працювати з власними вихованцями. І ось ще один простріл до штрафного майданчику Кормілу. Тут Дещиця впорався. І Сущак бореться до останнього проти Сущака. Там зараз до кінця грав. І ось який удар! І який же гол! Який же гол зараз залітає у ворота Кормілу! Сергій Гвоздь, 8-й номер на 27-й хвилині забиває. Але який же гол влітає у ворота Кормілу! Боже мій, ну нічого собі, робіть нарізку, закидайте у TikTok, друзі, бо це було щось неймовірне насправді від 8-го номеру. Як же приклався до м'яча, як же влучив по м'ячу, і як же забив, і як же відкрив рахунок. Сергій Гвоздь, ну це просто ударище. Тоні Крос, багатьма восьмими номерами. Коляда тим часом навішує до штрафного майданчику довжелезний навіс. І номер Маяка, і Дещиця розігрує, віддає на Драгана, Драган із м'ячем. Ну що, буде пробивати Драган? Невже? Драган пробиває здалеку, і ось перший удар у рамку воріт. В принципі, могли не зрозуміти, що відбувається. Мудрик на правому фланзі зараз тим часом буде вкидати, порога, аби подарувати надію. Дещиця знову. Ну і на Богданова зараз увімкнули гості такий високий пресинг, і Борисенко першого тайму. І знов Борисенко ледь не привіз у власні ворота. Потрібно обережно. Іваночко є.
До основного часу першого тайму додав 2 хвилини.
І пішов удар від Сущака. І стартового свистка, точніше свистка про початок другого тайму. Ми з вами повернемося до складів і, звісно ж, розберемося, хто зараз є на полі, а кого немає.
Шановні вболівальники, до вашої уваги склади Назар, номер 10.
Але давайте уже після того, як це зробить диктор, тому що нас завершить озвучувати їх на стадіоні.
Ну і зараз небезпечно. Бойко пробиває, але...
Спостерігач арбітражу Петров Андрій, місто Хмельницький.
Окей, друзі, отож, номер 30 Андрій Тимошицький у складі Сарни. Маяк, і зараз удар ще один здалеку від арбітр цей епізод проігнорував. Зараз пішов навіс до штрафного майданчику. Там Драган поборовся до кінця і потрібно зараз на підбиранні бути першими саме господарям. Бойко із м'ячем повертає він зараз на партнера. Ще один навіс до штрафного майданчику, але там Андрій Тимошицький виходить. І що? Сущак пробиває 10-й номер, рикошет, але на місці. На місці насправді єдиний удар у рамку воріт саме Маяка. І небезпечно зараз пробиває 14-й. Ну і Борисенко, треба швидше, швидше цей м'яч вибивати. Наумець зараз, здавалося, зумів, але не перервав цей пас Сущак із м'ячем. Сущак абсолютно вільний, 10-й номер, проти нього Заєць. Сущак прострілює і ледь у власні. Атака триває. Кутовий зараз у виконанні команди у блакитному. І ще один навіс. І як же тут не був. І проб'є з кутового, хоча давно ми такого не бачили. Цього разу на Репету скидає, Репета пробиває. Який сейв від Тимошицького! Як же рятує свою команду, але як же проспав там Сергій Тимошицький і Сергій Заєць. Лише ми говорили точно не про швидкість, і він це продемонстрував. Нам Дещиця бореться, фолу немає. Ну і потрібно зараз виборювати цей м'яч. І що тут? Немає фолу? Ні, є фол проти Тимошицького. На газоні опиняє своє невдоволення. Я думаю, це не найприємніші слова, які пан Ростислав чув у своєму житті. Не дивно, насправді Гвоздь уже втомився, забив гол і отримав жовту картку. Можна йти відпочивати. І зараз небезпечний навіс, там Драган йшов до кінця. Більш жваво грає команда. І зараз пішов удар від Сущака, але це над воротами. Ви не бачили, але він є, виявляється, на полі. Дещиця віддає зараз передачу на партнера. І тут потрібно пробивати здалеку. Рікошети! Який сил! Почалась у нас. Обидві команди увімкнулися. А поле покинув Сущак. Також Сущак, 10-й номер, наївся. І зараз може бути контратака Рудика. Рудика оббігає Драгана. Рудика виходить сам на сам зараз. Рудика проти Борисенка. Рудика пробиває і рятує. Казують, що можна було б закривати гру, так. Але ми нагадуємо, що ще 30 квітня буде матч відповідь. І поки що у цьому протистоянні нічого не вирішено. І спостерігаємо за тим, як буде будуватися ця атака. Ні, м'яч не покидає межі поля, на думку арбітра. І зараз Кішко, здавалося б. Криницький зараз, ох, уже бійка у нас зав'язується. Дещиця тут, ну не варто Криницькому, який щойно з'явився на заміну, ось цей градус зараз підіймати. Не варто отримувати червоних карток як одній, так і іншій команді перед матчем відповіді. Тим паче для Дещиці, капітан і лідер команди Дещиця відбувається, так розумію, що з цим кутовим не змогли розібратися. І зараз Андрій Тимошицький, там капітан Маяка, звертається до лайнсмена і теж отримує жовту картку. Швидко отримує жовту картку.
Дуже він там грубо звертався до асистента арбітра Молнара, який фіксує перемогу команди «Маяк Сарни» у першому півфінальному поєдинку Кубку України з футболу серед аматорів між футбольним клубом «Корміл Яворів» та футбольним клубом «Маяк Сарни» 0-1 на користь гостей.
Шановні вболівальники, перший матч однієї другої Кубка аматорів України закінчився з перемогою команди.
Дякуємо усім вболівальникам, дякуємо командам та гравцям за гарну гру.
Невеличкий анонс матчів прем'єр-ліги Львівщини.
І, звісно ж, наше традиційне: чистіть зубки двічі на день, одягайте шапки, любіть батьків і вірте у сили оборони України.
Перший домашній матч, четвертий тур відбудеться 3 травня. На домашньому стадіоні ми зіграємо.
Переможемо. Слава Україні!